Друзі, вітаю з Днем Незалежності. От у Маші яка зачіска патріотична сьогодні. Маша мені музичний супровід робить.
Так.
Вийшли прогулятися. У мене згадки з самого початку війни. Я все згадувала, аналізувала, як все відбувалося. Починаючи від того, що я взагалі не вірила, що росіяни такі ідіоти, що нападуть. Потім цей шок. Потім перше, звісно, <laughs> перші думки, що нас завоюють, та і все, скільки нас, скільки Росії, а потім сталося диво. Наші Зе Се У зробили диво. І стало зрозуміло, що ми даємо неймовірну відсіч. Так що слава Зе Се У, слава Україні, героям слава.
Слава нації.
І смерть ворогам. Настрій святковий, віримо в перемогу. І обов'язково повернемось до Херсону нашого рідного.
Так, ми повернемося.
Угу. Міша з нами не захотів іти, правда? Каже, я вдома відпочину.
Ну да.
Стомився.
Ну, я вдома відпочиваю, стомився, стомився від ліжка.
Да, Міша стомився від ліжка там, да. Згадую я, як нас захопили, як нам спочатку казали, не звертайте увагу, ні, вони нас не захопили, вони просто так в місто заїхали. Потім стало зрозуміло, що захопили. А потім люди вийшли на мітинг. Це було щось із чимось. Коли я почула, що такі мітинги відбуваються, то й сама пішла. Один раз навіть Мішу взяла. Один раз, пам'ятаю, роздавали стрічки жовто-блакитні. Я собі цілу жменю <laughs> забрала. Ще думаю, та навіщо вони, але потім згодилися. Ще одного разу збирали гроші на колонку. І буквально за хвилину там зібрали шість тисяч гривень. Я навіть не встигла і гаманець дістати. Вони кажуть, вже все, вже ми зібрали. Включали їм пісні. Часто там включали «Ніколи ми не будемо братями», гімн України включали і співали його. Настрій був у людей неймовірний. І, і дійсно, ну, подумати, російськомовне місто.
Звідки це в нас таке? Україна мати. Включай, Маша, включай погромче. М. Отак от ми відпочинемо сьогодні, посвяткуємо. А потім в один прекрасний момент почали вони стріляти. Я цей момент згадую, <laughs> ну реально стало страшно. Я в першу секунду не зрозуміла, що він в повітря стріляє. Я вже подумала, що все, що він по нас стріляє. Подумала, що ну, все зараз мене вб'ють. Кінець мого життя. Всередині аж стислося все. Поки я там кілька секунд шукала, хто це стріляє, побачила, що це в повітря стріляють. От такі жахи були. Навіть не віриться, що це справді відбувалося. Як зараз згадую, як фільм якийсь. Це річка Бзура. Течія, видно, що хороша тут, хоча річка маленька, вузенька. Зараз підемо в бік пляжу. Ну, теж пам'ятник пов'язаний з війною. Видно, що тридцять дев'ятий рік тут. Місце переправи через Бзуру війська польського, которое в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році боронили Сохачів. Так. Так. І сльозоточивий газ, я пам'ятаю, кидали вони в нас. Дізналася я, який він на запах і смак. Так, після цього ми перестали виходити, звісно, перестали. Були якісь надії, що до них дійде. Не знаю, дійшло, не дійшло. Вже неважливо. Тут єдиний спосіб їх тільки вибивати. Це неможливо розмовляти. Які там перемовини. Вони самі, я пам'ятаю, в шоці були перші дні, скільки людей виходило. Нема куди ступити було на ту площу. І прапор ми носили. Довгий такий.
А їм хоч би що, а вони якось їм все одно, що люди думають. Але після того, як ми перестали виходити, ті стрічки, які залишились у мене з мітингу, я е, у деяких місцях повісила. Перший раз було дуже страшно, а потім уже не так. І це робила не одна я. Я вз... ні, ніхто мене не змушував, ніхто не платив, ніхто не казав. Просто бажання, саме бажання жити саме в Україні. Ну так от. Я бачила, що крім мене багато хто і вішає, і пише, і малює. Дуже багато <laughs> видно людей. Причому інколи замальовували написи, вони знову з'являлися, і прапори. Дуже потужний там рух іде. За партизанів я взагалі <laughs> мовчу. Ну, вони молодці. Молодці, дуже небезпечну справу роблять. Хай Бог їх береже. Ой, що вам ще розповісти? Угу. Так, щось лавочка на ремонті. Бачите, як тут плити лежать рівно. Не так, як у нас на паровозній. <laughs> Такі, да, плити дуже рівні. У мене сьогодні день почався з того, що я перше відео, яке знайшла, це поздоровлення З С У саме для херсонців. Дуже приємно було. Так що взаємно вам теж сили і перемоги. І щоб ви повернулися живими. Все, до побачення, зі святом, слава Україні!